Донат – звичайний хлопчик із незвичайною долею. У нього діагностували одне з найбільш агресивних онкологічних захворювань – лімфому Беркітта. Коли родина отримала цей страшний діагноз, світ перевернувся.
Потрапили ми сюди 17 червня.
1, 2, 3, 4.
Діагноз лімфома Беркітта.
Молодець.
Це лімфа, лімфоузли.
Будь ласка, не, давай з тобою займаємося з тобою.
Почалось воно перед Новим роком.
Мама зараз поговорить, от, і все, і буде з тобою.
Воспалився у нас лімфоузел челюстний під вухом.
Давай ще один будиночок зробимо. Давай, це трикутничок.
Вийшов за челюсть. Це був як перший дзвіночок.
Не треба нічого казати. Не треба нічого казати, Донат, слухай уважно.
Тоді почав боліти живіт.
Ти ж
Десь в маї ми попали сюди
давай сюди слухай, то мама розповідає.
з інвагінацією кишечнику.
Давай, Донат, це ще трикутничок один, так?
Нам зробили одну операцію, тоді через четверо суток у нас був рецидив.
Давай порахуємо, скільки у нас трикутничків. Давай ялинку з тобою зробимо. Давай. Це ялинка? Так? А давай зараз маленьку ялинку з тобою зробимо.
Ми знову попадаємо в реанімацію, знову операція, там, де виявили вже пухлину.
Бери маленьку, бери маленьку ще, бери ще маленькі трикутнички. Давай. Так, середні такі, так?
Думали, що це поліп, а як виявилося, це лімфома Беркітта.
Середні трикутнички. Так, ага, ну це в нас будиночок, так? А якщо ялинку, дивись, клади сюди, клади сюди.
Ну і попали ми сюди.
Так, молодець.
І по цей час ми проходимо хіміотерапію, це вже третю.
Далі. Бери ще, бери ще. Так, це велика.
Залишився ще один курс, один блок і ПЕТ-КТ, а там, дай Бог, щоб все буде гаразд.
Давай ми її отак поставимо. А де в нас ще маленькі? А ось. О, так. Бачиш?
Завдяки висококваліфікованій допомозі лікарів та медичного персоналу Донат і Оксана пройшли вже більшу частину шляху. Попереду остання хіміотерапія, яка має показати, чи вдалося повністю перемогти хворобу, чи потрібно продовжувати лікування.
Ну, для нього це як ковток повітря.
Бачиш?
Я не знаю, він чекає вчителя займатися, щось пізнавати нове.
Беремо який великий трикутничок, так? Беремо великий трикутник, кладемо. Зараз бери отакий квадратик, знайди мені квадрат.
Йому дуже подобаються всякі мозаїки, бусики, надівати.
Квадратик знайди, будь ласка.
Ну, все, що новеньке, все для нього просто супер.
Квадрат знайди, будь ласка. Так, клади. Так, молодець. Клав квадратик. От сюди подивись, от сюди подивись.
Літери знає.
Ось так. Так, ось так, так.
Якби цифри, літери, це ми вже вчили з ним, тобто він це знає.
Ми кладемо ось так. Ага, і ось так.
Ну, читати він, звісно, ще не вміє свої, ще не повні 4 роки.
Молодець. Так, і сюди теж давай. І сюди ось так.
Йому 9 октября йому виповниться 4 роки.
Так, молодець. Молодець, ось так, так?
Взагалі, мозаїки, все супер просто складає, пазли ще не вміє.
Далі. Далі. Ще два трикутничка. Такі отакі.
Дуже багато ще нам чого треба навчитись.
Один трикутничок і ще один такий треба трикутничок.
Я думаю, нам поможе школа супергероїв.
Ми з тобою зробимо, так?
Життя в лікарні не обмежується лише медичними процедурами. Донат, як і інші діти, продовжують навчання, адже він відвідує школу супергероїв – унікальний освітній проект для дітей, які перебувають у лікарнях. Для дітей уроки стають чимось більше, ніж просто навчання. Це справжній ковток свіжого повітря, можливість на деякий час забути про медичні процедури та відчути себе звичайною дитиною.
Державна установа Школи супергероїв була заснована в жовтні 2021 року за підтримки першої леді Олени Зеленської. На зараз у нас функціонує 17 осередків нашої школи. Основні завдання нашої школи, державної установи – це забезпечення освітніх послуг дітям, які перебувають на лікуванні в закладах охорони здоров'я. Але особливу увагу ми приділяємо дітям, які борються з онкозахворюваннями. І наша задача, щоб наповнити їх довгі місяці лікування, боротьби яскравими змістовними уроками, творчістю, майстер-класами, просто добрим спілкуванням з однолітками. Щоб на згадку про цей тяжкий період їх життя вони згадували тільки позитивні емоції і мали про це позитивні емоції.
Зараз Донат і Оксана готуються до найважливішого етапу – останньої хіміотерапії. Вона покаже, чи вдалося повністю подолати хворобу або чи потрібно подальше лікування. Незважаючи на всі виклики, вони дивляться в майбутнє з надією. У межах вересневого місяця боротьби з дитячою онкологією їхня історія показує, наскільки важлива підтримка та віра в одужання. Це нагадування про те, що навіть у найскладніших умовах варто боротися і не здаватися.
Болі осталось вже не можу. Трошки потерпіть. То що, я думаю, все скоро, скоро ми вже ждемо і почухаємо вже ладоньки.